Я з 2014 року ініціював створення медичних рот, добровольчих підрозділів, постійно їздив в сектор АТО. З 22-го року я пішов добровольцем. Незважаючи на те, що в мене по бронхіальній астмі була інвалідність з дитинства, від якої я відмовився у 2014 році, коли почалася війна. Так от, я пішов у Збройні Сили України. Та, я тоді перейшов такі, були можливості, знаєте, для дуже наївних і романтичних людей. Тоді на весною 22-го можна було отримати висновок медкомісії, що ти придатний до служби у високомобільних десантних військах. Ну, для сил спеціальних операцій потрібен був такий висновок. І я чесний з собою. Я цей такий спіч для мера Гамара, для даїшника Кваса, для їхніх повій, боксерів і борців, які там захищають їхні інтереси. Я для них це даю. І для Семенини Бодьки разом з Іжиком. Ви досвіду повчіться в людей Порошенка, в людей Кличка, в людей Януковича, там до Писарчука заїдьте, в чергу за ними станьте, вони пробують мене догнати, по сьогоднішній день не виходить. Садовий тим паче в нього не виходить. У очільника ДПСУ, який разом з своїми проросійськими повіями здавав інтереси ДПСУ, в них спитайтеся, за ким стати в чергу, щоб поставити на місце Спринського. Станьте в чергу, будете десь 289-ті. Ну, та й, може, колись дочекаєтеся. Моя мета до звичайних людей, тепер звертаюся до простих українців. І моя візія полягає в дуже простій речі. Якщо хоча б 10% з нас зараз почнуть піднімати питання, що українська держава потребує правдивих державників, правдивих управлінців, ми вже не маємо сили, здоров'я, людського потенціалу, щоб витримувати комуністів, грабіжників та їхніх нащадків. Що все, що було розграбоване, це надра, родовища, землі, стратегічні підприємства, повинні вернутися у власність держави. Так от, якщо хоча б 10% буде мати мужності та сміливості почати говорити правду, у нас, я переконаний, є величезні шанси <clears throat> та великий потенціал, <clears throat> щоб ми для своїх дітей <clears throat> залишили правдиву проукраїнську <clears throat> державу і дали інституції, <clears throat> я перепрошую, <clears throat> і дали інституції, котрі зможуть готувати справжніх управлінців. <clears throat> 80% тих, хто є зараз біля «Слуг народу», біля цієї зек-команди, <clears throat> це такі ж нищителі, нищителі демократії, незалежності, суверенності української держави, які були за Порошенка, за Януковича за Ющенка, а до того за двох комуністів Кравчука і Кучми. Хто цього не розуміє, мені шкода вас, мені шкода ваших дітей, ваших нащадків. Хто не розуміє, що в Калині, в Самбір, в Старий Самбір <clears throat> підселяли затятих закоренілих військових русських, цілі руські сім'ї перевозили у 40-х, 50-х, 60-х роках, знищуючи, розстрілюючи, депортовуючи українців з тих районів. Мені вас теж шкода. Починайте вчити історію, починайте якось набуватися самоідентичності та гідності. Як цілий Самбірський, Старосамбірський район, ви всі боїтеся Гамара, Кваса, <clears throat> Бучка і 20 негідників, які навіть КМС не мають, більше половини з них по боксу і боротьбі. Ви боїтеся <clears throat> мекнутого Семенини Бодьки разом ще з трьома алкашами з колишніх прокурорських і суддів. Хіба самбірська земля не породила людей, котрі здатні організуватися і дати відсіч тим, хто нищить наші землі? Тому я точно не замовкну. Мій номер телефону +380 93 727 11 11. У WhatsApp все, що кожен не побоїться, обґрунтовано та з фактажем надати по інформації, що було викрадено з самбірської, старосамбірської землі за межами населених пунктів, в який спосіб державні стратегічні землі та стратегічні підприємства розкрадались та приватизовувалися. Я точно ці речі оприлюдню. Якщо буде доказова база, напишу повідомлення про злочин і переконаний, що ми разом маємо можливість навести лад, як і по Львівщині, як і по всій Україні, по чудових прикладах висвітлення свавілля митників, прикордонників. Я ніколи не знав, що мені вдасться в кінці мого шляху, в кінці моєї боротьби. Але я точно завжди був впевнений і буду переконаний, що мій приклад, мабуть, комусь згодиться. Мабуть, і ваш приклад, якщо ви припините мовчати, згодиться дітям після вас. Мабуть, ми маємо можливість лише одну історичну – стати фундаментом. Але ми маємо таку честь стати хорошим фундаментом для наших нащадків. До ветеранів, котрі звільнилися, до хлопців, хто зараз на реабілітації, не лише з Самбірщини, з Львівщини, з України, ще хочу сказати, мене дуже дивує, дуже просто, коли ви приїжджаєте, мовчите в себе в містах, в містечках, в селищах, в районах. Мене питаються, чи я до цих людей маю претензії, та не маю до них претензій. Мене просто дивує, як люди, котрі йшли добровольцями і не боялися руського солдата, бояться, до прикладу, на Львівщині зек-команди і клану Козицьких.
Там чітко ж зрозуміло, є документи, є чіткий фактаж по <clears throat> офшорах, де Зіновій Козицький є разом з Катериною Шмигаль, дружиною прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Тут що не зрозуміло. А є в них співпраця з Карлом Комариком, чеським олігархом, котрий співпрацює з руським Газпромом. Мені все зрозуміло. Я розумію, що ви боїтесь. Але ми боялися вже скоро 34 роки. До чого це довело? До чого довело, що ви, а може деколи і я, обирали людей з ідеальною репутацією. Знаєте, таких гарних, як Гамар, в вишиванці, такі от взірцеві, про яких нема жодної інформації, бо вони ніколи нічого не робили. Знаєте чому? Тому що вони руку до шапки, до пустої голови все життя приставляли і приходили до колишніх очільників райдержадміністрації, колишніх нащадків ЦК КПСС і питалися: дядьку, що робити далі? Вони не мали відчуття ніколи, що це їхня земля. У мене це відчуття є. Це моя земля, моя українська земля. Я буду змагатись за неї, поки мені вистачить зусиль. Всім вдалої неділі, вдалих роздумів, щирої розмови з собою. Слава нації!